Календарно-обрядові пісні. Пісні весняного циклу. Календарно-обрядова поезія – це цикл фольклорних пісень, зміст і виконання яких пов'язані з народним обрядовим календарем. Ми з вами вже знаємо, що до зимового циклу відносяться щедрівки та колядки. Сьогодні ми будемо говорити про пісні весняного циклу, а це веснянки, гаївки. І до літнього циклу належать купальські пісні, русальні, а також жниварські. Весняний цикл починався 14 або 1 березня за старим стилем, відзначалося свято Євдохи. Як наші предки здогадувалися, що скоро кінець зимі? Птахи поверталися з вирію. Тому початок весняних обрядів був дуже тісно пов'язаний також з поверненням птахів. На світанку виходили на високий пагорб чи вилазили на дерева та закликали весну. Дівчата починали співати веснянки. За допомогою обрядів намагалися пришвидшити прихід весни. Птахи на своїх крилах приносять тепло, вірили наші предки. І щоб пришвидшити прихід весни, давні українці пекли жайворонки. Їх називали по-різному – голуби, зозульки, качечки, соловейчики, гуски, залежно від того, в якому регіоні України відбувався обряд. Старовинне слов'янське свято жайворонки відзначали 22 березня, це день весняного рівнодення, коли день і ніч тривають однакову кількість годин. Пташок спечених роздавали дітям, і ті бігли закликати жайворонків, а з ними і весну. Печиво жайворонки насаджували на довгі палиці, на тин, підкидали догори і закликали птахів. Веснянки – це старовинні народні обрядові пісні, які виконувалися, щоб прогнати зиму і закликати весну. Дослідниця Мирослава Салій пише, що веснянки співалися не для людей, а для самої природи, щобїїпробудити відзими. Тому важливо було, щоб цей звук був незвичайний, він мав бути супервисокий, пронизливий. І коли співали ці пісні, то старалися в своєму селі вийти на підвищення якесь.
Веснянки по-різному називалися в різних регіонах України: ягілки, гагілки, гаївки, маївки. На Галичині співають гаївки під час Великодніх свят, на другий день, на третій день Великодніх свят. І це взагалі були такі масові гуляння, зафіксовані етнографами. Збиралися, водили криві танці, чоловіки робили таку вежу, крутилися за сонцем і таким чином показували наближеність до Бога, до неба. Найпоширеніша веснянка «Ой, весна, весна, днем красна». Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти, весно, принесла? Принесла я вам літечко, ще й рожевою квіточку, хай вродиться житечко, ще й озимая пшениця і усякая пашниця. Ой, весна, весна, ти красна, що ти, весно красна, нам принесла? Принесла я вам літечко, ще й запашне зіллячко, ще й зеленою травицю і холодною водицю. Принесла я вам ягнятко, ще й маленьке є телятко. Особливість побудови веснянки. Ми бачимо, що веснянка побудована у формі діалогу. Це спілкування людини і весни. І тут, напевно, можна зауважити про таке язичницьке оживлення природи, коли наші далекі предки вірили в те, що дерево живе, квітка жива, пори року живі, вся природа навколо є оживлена, є живою. Яким настроєм сповнена веснянка? Піднесений настрій, радісний, урочистий, адже тут йдеться про подарунки весни. Які подарунки принесла весна? Літечко, квіточку, житечко, пшениця, пашниця – це всяке зерно, зіллячко, травиця, водиця холодна, телятко та ягнятко. Чому так багато зменшувально-пестливих слів?
Дари весни дуже цінні для землероба українця. І тому такі зменшувально-писливі слова літечко, квіточка, житечко, пшениця, вони передають ставлення наших предків до землі, до хліборобської праці, до дарів весни. Ой, кувала зозуленька. Ой, кувала зозуленька, сівши на лелії. Співай, співай, товаришко, минає неділя. Ой, кувала зозуленька, сівши на барвінок. Співай, співай, товаришко, минув понеділок. Ой, кувала зозуленька, та й кувала 40. Співай, співай, товаришко, минає вівторок. Ой, кувала зозуленька, сіла на віконце. Співай, співай, товаришко, бо заходить сонце. Співай, співай, товаришко, бо вже не будемо, та й не знаєм, товаришко, чи на рік діждемо. Яким настроєм пройнята пісня «Веснянка» «Ой кувала зозуленька»? Журба, сум, сумніви, невпевненість. Чому? У пісні повторюється дуже багато разів слово «минає». Минають дні, тижні, місяці, минають пори року, минає життя. І, напевно, хоча приходить весна, той, хто співає, знає, що за весною буде літо, буде осінь, а потім знову буде зима. І тому ми просимо зозулю накувати багато років. Адже зозуля – це символ пророкування, символ добра, оберіг, який захищає родину. Це символ матері також, що покинула своїх дітей. Давня легенда говорить, що зозуля походить від жінки, яка вбила свого чоловіка. Жінка була проклята богом Перуном на самотнє життя без подружньої пари і стала зозулею. Кривий танець символізує енергію сил природи. А в кривого танця та не виведу кінця. Треба його та виводити, кінця ладу і знаходити. Треба ж його вести, як віночок плести. Веду, веду, та не виведу, плету, плету, та не виплету. Ой, вінку ж мій вінку, хрещатий барвінку, ой, я ж тебе плела, Ще учора з вечора повісила тебе на золотім кілочку, на золотім кілочку, на шовковім шнурочку. Моя матінка йшла, та той віночок зняла, та той віночок зняла, та нелюбому дала. Ой, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала, та й у грязь утоптала червоними чобітками, золотими та підківками. Четверо дівчат стають або сідають на певній віддалі одна від одної, творячи чотирикутник. Інші, взявшись за руки, в'ються шнуром поміж ними, виробляючи різні фігури і співаючи. Так виглядає кривий танець. Чи важливим був зміст пісні? Текст пісні, яка супроводжувала кривий танець, був не стільки важливим, як рухи учасників дійства. Танець важливіший, ніж текст пісні. Але який основний мотив цієї пісні? Мотив суму через нещасливе особисте життя. Кривий танець – це тільки дівочий танець. Хлопці могли стояти поруч і дивитися, а танцювали тільки дівчата. І, звичайно, пісні, які вони виконували, це були пісні про їхнє особисте життя. Продовжуємо речення. Календарно-обрядові пісні весняного циклу, веснянки і дуже поширені гаївки. Наші предки виконували веснянки, щоб закликати весну. Символом матері, що покидає своїх дітей, є зозуля. І веснянки співалися не для людей, а для природи.